Стартував чемпіонат міста з футзалу серед шкільних команд. Організатори турніру констатують, бажаючих поганяти м'яча виявилося чимало. Тому майданчиками для футбольних баталій обрали одразу дві школи номер 7 та 33. Обіцяють, справжнє спортивне дійство тут триватиме майже рік.
Проводиться вперше чемпіонат міста з футзалу серед дітей. Чемпіонат 2012-2013 років. Він буде проводитися у два кола. Перше коло починається сьогодні по грудень, і друге коло починається з січня по березень 2013 року.
Головний суддя змагань переконаний, такі турніри дають дітям не лише гарну спортивну підготовку та фізичний розвиток, а можуть також подарувати путівку у велике футбольне майбутнє.
Діти дуже люблять спорт в нашому місті, і Житомирська міська рада цьому повсякденно сприяє. У нас на рік проходять більше 20 змагань.
Юні учасники зізнаються, тактику гри вже розробили, вірять, без призового місця не залишаться. А футбол називають не хобі, а способом їхнього життя.
Як говориться, ты футболист? Нет. Ой, ты спортсмен? Нет. Я футболист. А что, футбол это не спорт? Нет, это жизнь. І ми думаємо, що ми виграємо з мінімальною чи з максимальною перемогою, тому що нам треба перемогти та й пройти у найголовніший наш фінал, щоб ми виграли всі грамоти, які ми хочемо заслужити.
І хоча змагання лише шкільні, проте усе було як на справжньому футбольному матчі. Спритні гравці, суворий суддя та вболівальники.
Хотя у нас очень много задавали нам домашнего завдання, я сюда пришла, чтобы за наших поболеть, чтобы они выиграли и <laughs> чтобы прославились хотя бы на весь мир.
Організатори запевняють, турнір стане традиційним, оскільки кількість учасників, а це майже 300 чоловік, вкотре довів, що в Житомирі полюбляють футбол.